Виконуємо задачу один з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири п'ять за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо середовище програмування I D L. Нове вікно створювати не будемо. У задачі пропонується використовувати вікно виконання проєкту. Змінній X присвоїмо значення три. Натискаємо Enter для підтвердження. Змінній Y значення п'ять, а Z мінус два. Тепер в T будемо зберігати значення логічного виразу x більше нуля і y більше нуля або z менше нуля. Ну і тепер виведемо значення змінної z. Виводимо за допомогою функції print. Ну і у нас буде true або false, можливо, ви вже знаєте відповідь. Ну, давайте проаналізуємо навіть. X більше нуля, істина true, y більше нуля, також істина true. Далі можна було вже й не перевіряти, тому що тут або, або ось це істина, або ось це істина, але ось тут у нас також буде true. Ну і бачимо ось тут true. Вам зошит потрібно записати, що є результатом першого виразу. Ну, а тепер продовжимо далі. Щоб було швидше, я це навіть скопіюю. Дивимося. True, false. Ось це результатом буде false, але або z менше нуля, true. Значить, є загальний результат буде true.
А тепер false. True. False. Ось тут буде false. Тут також false. Значить, загальний вивод результат буде false. Хиба. Ну і останній приклад. Думаю, ви вже здогадалися, яким буде результат, а результат буде false. False, false, false. І на цьому задача один виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!